Наприклад, якщо відбувається ерекція, тобто людина збуджується, тобто все ж таки в неї є тоді якесь... Чи як?
Ерекція, так само, як і ерекція пеніса і ерекція клітора, приплив крові до статевих органів – це рефлекторний процес.
Угу.
Він може бути наслідком, ну, як реакцією на стимул. Ну, тобто, якщо взяти чоловіка, не знаю, там умовно його зв'язати, і 10 гноміків прийдуть і будуть йому пеніс стимулювати. В нього немає сексуального бажання.
Ви ще це просто уявили.
Ну, я хотіла назвати <laughs> там 10...
Ну, окей, але якщо в нього конкретно от просто він бачить перед собою гарну жінку, і він збуджується.
Це про сексуальний потяг.
Тобто він може збудитися, ну, тобто тут ми говоримо про сексуальний потяг все ж таки.
Це про сексуальний потяг, да.
Тобто він не є асексуалом. Тобто він може збудитися, але він не хоче сексу.
Ну, це досить хитка штука, тому що немає чіткого визначення і критеріїв асексуальності.
Угу.
Ось це, про що я кажу.
Типу якоїсь там норми, щось типу такого.
Да, що ось так, пункт А, пункт Б, пункт В, оце асексуал точно, бо все сходиться.
Угу.
А ти не асексуал, тому що ти час від часу мастурбуєш. Ну, так не працює.
Угу.
Тому це, ну,